Вітаю! Коли ми з вами маємо питання і претензії до чиновників, то ми ніколи не ставимо собі питання, а які ми? Я щойно повернувся з точки видачі «Розетка». Я зараз розповім вам всі нюанси. І там через магазин Якабу я замовив книгу, оплатив її завчасно, і поїхала вона через Meest. Є така у нас компанія, вони доставляють. І ось прийшов я, і на точці розетки хлопець, який потім ще, ну, то пізніше, бачить її, що вона ніби у нього на точці, але її немає ніде. І спроби з'ясувати, а де посилка, якщо ви її бачите, ні до чого не призвела. Хлопець каже, її немає. Кажу, друже, ну я вже тут. Посилка у вас в комп'ютері. Десь вона тут. Шукайте. Не буду. Кажу, а що ви тут тоді робите? Я видаю посилки. Кажу, ну так позвоніть в Meest. А я не маю контактів. Кажу, ну добре, ну позвоніть в розетку. Запитайте, може вони вам дадуть контакти Meest. А каже, у мене немає розетки контактів. До речі, я звертаюсь до розетки. Роздайте вашим посильщикам, які посилки роздають у вас на точках, телефони, бо вони не знають, куди вам телефонувати. І далі я кажу, ну шукайте, я буду тут стояти. Ну, хлопець перейшов на трішки крик і кричати почав чомусь російською мовою. Я, правда, ви знаєте, я завжди за те, щоб люди розвивались, говорили тими мовами, якими вони вважають рідними, але в даному випадку, ну, по-перше, на тебе кричить людина, яка працює в сфері послуг. Я не дозволяю собі кричати на студентів. І я не знаю, чи цей молодий чоловік хотів би, щоб на нього кричали викладачі, де він вчиться, офіціанти, де він, можливо, ну, харчується, або, я не знаю, в магазині касир, щоб кричав на нього. Я кажу, друже, не порушуйте закон. А він каже, а що таке? Чого? Тому, шановна розетка, у вас є камери, і ви можете це відео подивитись. Я не закликаю вас ніяким чином робити щось з цим хлопцем. Він нормальний молодий хлопець, ну, йому треба підтягнути там виховання і корпоративну культуру, працюйте з персоналом. Але питання в тому, що він не знає, куди дзвонити. Я в нього запитую, а що ви тут робите? І він каже, я посилки роздаю. Коротше, вирішив я в Meest зателефонувати. Ну, от при вас це зроблю. Прямо, прямо при вас це зроблю. Будь ласка, бо я вже дзвонив тричі на три різних телефони. Чую там одне і те ж саме. Ну що, поїхали? Поїхали.
Шановний клієнте, ви зателефонували на гарячу лінію Meest для поліпшення якості Ваша розмова може бути записана.
Ви зателефонували на гарячу лінію. Окей.
Очікуйте, будь ласка, з'єднання з оператором.
Окей.
Дякуємо.
Дякуємо. Ось цю музику, я не знаю, чи ви її чуєте. Я зараз вимкну, зроблю звичайний режим мікрофона. Ось цю музику я вже слухаю 5 хвилин. 5 хвилин. З трьох різних телефонів. Це служба підтримки Meest. Це доставка. Це служба доставки. Хвилина 15. Це вже четвертий раз. Четвертий. Три телефони різні я обдзвонив. От скажіть мені, будь ласка. Скільки ще мені слухати? Ніхто не бере. Це служба доставки. Ні, ніхто не візьме. Єдине, що я зробив, я зателефонував в книгарню, де я взяв цю книгу, купив. В Якабу. І там миттєво відповіла дівчина. І сказала, що дійсно книга доставлена вам на точку. Я кажу, ну немає книги. Вона мені каже, зв'яжіться з Meest. Я їй пояснюю, я тричі телефоную, перебуваючи прямо на точці. Але я не можу додзвонитись. З різних телефонів, на різні телефони. Немає можливості додзвонитися. І вона мені говорить, добре, ми спробуємо з ними зв'язатися і написати їм службу підтримки. Отак, друзі, ми з вами живемо. Той не працює, той просто не знає, де він працює. Хамить, грубить, не хоче допомогти, не хоче допомогти. Тобто людина, яка бачить клієнта, якому не прийшла оплачена вже посилка, оплачена, зверніть увагу, він навіть не намагається, він просто хоче, щоб я пішов.
І от тепер задайте собі питання, просте питання. Чого ми вимагаємо від чиновників? Оце простий приклад. Мені не шкода 500 гривень за цю книгу, я ще одну куплю. В тому ж самому Якабу, яке себе отак класно повело. До речі, я вам дякую. Це ніяка не реклама, от просто так сталося. Я давно вже нічого не купую на розетці, бо для мене це дуже дивний сервіс і дуже дивний магазин. І це другий раз, коли я оплатив перед доставкою. І другий раз я маю халепу. Напевно, я більше не буду оплачувати раніше, ніж товар прийде. І це другий раз, коли я користуюсь Meest. Другий. Із цих двох разів один раз у мене халепа. Кур'єр приїхав, як я вже потім з'ясував, кур'єр приїхав, у нього не пробивалась накладна. Він два товари забрав. В системі вони чомусь пробились. Хлопець, який на розетці, тільки через 10 хвилин нашої розмови пояснив, що два товари були, які не пробилися. І кур'єр з цими двома товарами поїхав. Виникає питання, куди цей кур'єр поїхав? Чому мені з Meest не зателефонували, не сказали, що ви вибачте, але ваші товари, ну, ваш код не пробився, там же ж на доставці мій номер телефону. Я намагаюсь дотелефонуватись. Тричі, це вже четвертий раз при вас. По трьом різним телефонам, на службу підтримки. Ні. Чат-бот не працює. І на точці, де ти приходиш, і у тебе є проблема, тобі ніхто не готовий допомогти. Просто людина, яка працює і обслуговує розетку і Meest, хотіла просто, щоб я пішов. І ще й показувала мені свої зуби. Як йому неприємно, що я не хочу піти і вирішувати десь свою проблему за межами точки видачі. Що ви тоді хочете від чиновників? Що? Що ми хочемо від чиновників, коли ми одне одному не допомагаємо? Ще й поводимо себе ось так. Тому це не наїзд на розетку, це не наїзд на Meest. Але це похвала Якабу, ви молодці, дякую. Буду продовжувати і далі купувати у вас книги. А розетка, подумайте, можливо, ви вже надто великі і ви не працюєте своїм персоналом, який просто каже, я тут просто посилки видаю. У мене навіть нема телефону, як мені зв'язатися з службою доставки. Ребят, це щось не те. Ви кудись рухаєтесь не туди. Бережіть себе, напишіть ваші історії в коментарях. Можливо, у вас теж були подібні історії. Бережіть себе. Ну і про книгу обов'язково розкажу, отримаю я її в підсумку чи ні.